Сьогодні наш ворог вдарив по місту Харкова в котрий раз, практично кожного дня лунають ці вибухи, і ви пам'ятаєте жахливі події на стадіоні, шкільному стадіоні, коли постраждали четверо дітей, насправді. І сьогодні теж ніч пройшла дуже неспокійно. Було влучання в приватні будинки, постраждало, як ви сказали, вже 26 будинків, двоє дуже важкі такі руйнації є, один зовсім знесен цей будинок, постраждало двоє людей. І дійсно це жахливо, це жахливо. Але, як ви бачите, жодного панічного настрою у місті немає і не буде. І всі, знаєте, працюють, всі зайняті своїми ділами. Так, ми чудово розуміємо, що трапляється на фронті, ми чудово розуміємо, що йде війна, але потрібно, щоб ми були сконцентровані, і це головне, а ніякої паніки не може бути.